Легендарна камрюшка 2.5 на автоматі, 2014 рік. Показую вам її стан по кузову. Машинка затонована. Є камера в них заднього виду, SE комплектація. Салончик у неї комбінований. Хімчистку салону потребує, але все зробиться. Стан пасажирського сидіння, стан водійського сидіння. Йдемо попереду. Машинка на газу, є електроприводи сидінь, повний електропакет. Круїз-контроль, лепестки на рулі є. У машинки 190 міль пробігу, це американець. Кондьорчик у машинки працює, все добре, все холодить. Зараз спробуємо завести. Заводимо. Заводиться рівно. Є ошибочка по давленню шин, але це все пиль. Йдемо дивитись під капотку. Ось такий стан руля у неї. Ось такий стан руля. Ось так виглядає підкапотка в автомобіля. Моторчик у неї не митий. 2014 рік, 2,5 автомат, газ, бензин, ціна 9200. Зацікавила? Приїжджай.